Вулиця, сирість та небезпека довгий час були супутниками героїні нашого наступного сюжету Євгенії.
Може, тут було сиро й незатишно, але тут було безпечніше, ніж вдома. Вдома було дуже багато скандалів і сварок, і постійні конфліктні ситуації. Вдома по кілька разів на день я чула постійно про те, що я нічого не доб'юся, що ти ніхто і звати тебе ніяк. Мене не називали вдома по імені, в мене були клички, які відчим придумував. Мене постійно били, я пам'ятаю, як щось зламалося в мене всередині.
Не в силах терпіти непорозуміння з боку близьких їй людей, Євгенія почала тікати з дому на вулицю. Жила, де доведеться, у друзів, у знайомих. Дівчина то йшла з дому, то знову поверталася. І одного дня, коли вона в черговий раз безцільно блукала вулицями міста, зустріла колишнього знайомого. Чоловік був набагато старшим за неї. Той запропонував юній дівчині жити у нього, і Женя погодилася. Незабаром між ними зав'язався роман.
Я одного разу, коли приїхала ввечері, вони зібралися, а я доньці кажу: «Куди? Дивись». Вона була маленькою, а тій людині було сорок років із зайвим.
Мені було шістнадцять років, я не розуміла, з ким я маю справу, що це за людина.
Юна дівчина будувала плани на сімейне життя. І швидка звістка про вагітність ані трохи не налякала її. Але народження дитини не входило в плани обранця. Чоловік не хотів обтяжувати себе клопотами та турботами про дитину.
Я завагітніла від нього. І замість радості батьківства він почав обзивати мене, принижувати. Потім я почала плакати, він мене заспокоїв. Наступного дня вранці він мене отруїв. Він сказав, що це трава від нудоти, і що як тільки я це вип'ю, мені одразу стане легше. Він заварив мені цю траву, сам налив, я випила. Різкі болі в животі.
Тільки після того, як Євгенії стало погано, так званий наречений зізнався, що дав випити дівчині траву чорнобильник, яка вбила їхню ще ненароджену дитину в утробі матері.
Чорнобильник – це трава, що відноситься до полину. Полин – це отрута, це дуже токсичний препарат. Раніше цією отрутою вбивали людей, що відбувається і тут. Тут, звичайно, плід завмирає. Якщо вона не звернеться вчасно до лікаря, то починає розпадатися і загниває в порожнині матки.
Ще два дні дівчина перебувала вдома, переборюючи температуру. І лише коли Євгенія знепритомніла, горе-кавалер додумався нарешті викликати швидку допомогу, яка доправила шістнадцятирічну дівчину до лікарні.
І мене госпіталізували. Вони просто не могли навіть аналізи провести. Вони кажуть, в тебе дитина розкладається всередині, тебе потрібно терміново чистити. Я можу загинути у будь-який момент, вже почалося зараження крові.
Вони не зверталися по допомогу. Тобто, можливо, вона не знала, що їй дали випити цю траву. Плід завмер. Він нікуди не виходить, він міститься в порожнині матки. Він, відповідно, починає розкладатися, загнивати так, щоб було зрозуміло, і заражає запальним компонентом всю порожнину матки. Усі ці токсичні речовини потрапляють у кров. Вони потрапляють в нирки і діють на усі органи системи цієї дівчини.
Вони почали оперувати мене наживу. Уся гінекологія чула, як я кричала. Це було боляче, це було нестерпно важко.
Під час аборту постраждали усі жіночі органи Євгенії. Але фізичні страждання, які довелося пережити юній дівчині, були нічим у зрівнянні з повідомленням, яке вона почула від лікаря.
Ця трава, вона ніби розривала дитину на шматки. Знищила маля, і деякий час ця кров, ці згустки крові, обпекли матку зсередини. Пошкодили ворсинки всередині матки, які тримають плід. Вони всі були пошкоджені. Ерозія у жахливому стані, яєчники у жахливому стані, кісти, кіста правого яєчника, кіста лівого яєчника і тому подібне. Вони сказали, що в таких випадках дітей бути не може. Це сто відсотків. Тобто це навіть не обговорюється. Плід, навіть якщо і буде, то він не затримається на стінках матки. Я пам'ятаю, як я не могла прийти до тями. Я впала у глибоку депресію.
Подорослішавши, буквально за три дні, Євгенія прийняла для себе важливе рішення – розійтися з чоловіком, який вбив її дитину і ледь не відправив на той світ її саму.
Саме усвідомлення того, що дитина загинула страшним чином, не давало мені спокійно жити. Я не могла цей біль пережити всередині. Мене весь час непокоїло, що таке могло зі мною статися. Як таке могло зі мною статися?
Вони від мене приховували, приховували, а потім, коли я вже про все дізналася, вже, як то кажуть, було пізно. Я переживала за те, що потім не може бути дітей.
Мені всі навколо казали, що все нормально, заспокойся, все добре, це так буває. Я ні. Я пам'ятаю, як крім цього болю у всьому всесвіті нічого не існувало. Нікого, нічого, нічого не цікавило мене.
Минали роки. Євгенія за цей час не лише освоїла свою улюблену професію будівельника, але й стала головою будівельної компанії. Вона жила у достатку, мала дах над головою і безліч друзів. Але незважаючи на все це, дівчина в глибині свого серця протягом довгих п'ятнадцяти років відчувала біль через те, що не могла бути мамою. Тому почала допомагати безпритульним дітям, яких випадково зустрічала на вулиці.
Я полюбила їх. Неймовірно сильно полюбила. Ми почали з ними щосереди, щосуботи збиратися, їсти. Я почала їх одягати.
Мама мене виховує одна. В мене є ще старший брат, оскільки їй важко, Женя бачила це. Бачила, що в мене з кросівками погано. Вона купила мені кросівки, і це була перша покупка, яку вона купила. І з того часу все понеслося. Шапки, штани, кросівки, чоботи. Вона нас одягла, не тільки мене, там ще п'ятеро осіб було, одягала повністю усіх.
Постійно кудись їздили ми. Ми їздили до Одеси відпочивати, ми їздили до Карпат, ми каталися на лижах. Тобто ми проводили дуже добрий час разом. Я всю любов, якої мені так не вистачало, через те, що я розуміла, що дітей в мене ніколи не буде, я розуміла, що в мене немає іншого сенсу життя. Зараз мій сенс життя – це вони.
Турбота про чужих дітей робила дівчину на деякий час щасливою. Її біль відходив на другий план. Але у хвилини самотності ця лише на деякий час схована порожнеча знову відбивалася гострим болем у душі.
В мене була мрія, я так хотіла сина. Це неймовірно просто. Саме сина. Я весь час говорила, от якби в мене був син, якби в мене був син, син би зробив оце. Він міг би реалізувати так, чи так, чи так. Я їздила біля стадіону «Динамо», я кажу, якби в мене був син, він би ось у цій школі тренувався, він би ось тут у кадетах ходив. У мене фантазія навколо цього розвивалася.
Весь цей час Євгенія шукала відповіді на свою потребу, і цей пошук привів її до духовного центру відродження. Почувши заклик до партнерства, дівчина з радістю відгукнулася на нього, ставши за короткий час віп-партнером. Також Євгенія часто телефонувала на лінію довіри і просила молитовної підтримки у вирішенні її питання, пов'язаного з народженням дитини.
До партнерського відділу надійшов дзвінок від Жені Болібрух. Вона поділилася своєю потребою про те, що вона хоче мати дітей. Напередодні її дзвінка у нас повинен був відбутися саміт «Четвертий вимір». На саміті апостол Володимир ділиться откровеннями про четвертий вимір, откровеннями про духовний світ і про те, що ми можемо отримати будь-яку нашу мрію в наше життя, якщо ми будемо вірити, якщо ми будемо рухатися зі Святим Духом. Я це зрозуміла, що це саме те, що потрібно Жені. Тому я вирішила запросити її на саміт.
Прямо перед самітом я написала цілі. І от у мене на стіні був листочок. Щоранку ми прокидалися і говорили: «Господи, дякую тобі за те, за те, те і за нашого сина Давида». І щоранку ми дякували вже як наперед.
Бог мой, мы верим, что этот саммит приносит невероятные перемены. Мы верим, что этот саммит приносит перемены, и ты закладываешь внутрь каждого эту духовную взрывчатку. Ты закладываешь внутрь каждого этот дунамис, который просто взорвет все ограничения, которые были.
Бог мой, явится слава Твоя, Господи.
Апостол говорив про те, що ти зараз повинен вірно обрати одну мету і на ній сконцентруватися, зосередитися. Я думаю, є цілі там, автомобілі, будинки, це все можна реалізувати. А син, таке тільки Бог може зробити.
Я хочу молиться о том, чтобы изливалось это просто божественное творчество на твой разум. Божественное творчество. Чтобы просто ты там, где тупики, видел возможности. Чтобы там, где закрытые двери, ты видел тысячи открытых. Чтобы там, где все, у всех все заканчивается, и у тебя все было закончено. Там, где тупик, ты увидел выход.
Я заплющую очі, уявляю, як я тримаю на руках свого малюка, Давидушку, і розумію, що ось він. Чомусь з блакитними очима, чомусь білявий, подивилася на його майбутнього тата. І ми саме разом були. Ми удвох молилися. Він чорний, смаглявий, кароокий. І дивлюся на свого сина. Кажу, ні, не буду зараз нічого змінювати вже в цьому образі. Мені так хочеться, нехай буде саме так.
Закрыв глаза, видеть, видеть ответ, видеть ответ, видеть как то, чего еще нет в физическом мире. Я это вижу уже случившимся. Я уже радуюсь этому. И этот концентрированный образ, я вцепляюсь в него зубами, как питбуль. И я не отпущу его. Я буду думать до тех пор, пока этот образ не войдет в мой дух, и я не начну переживать эмоции, я не начну переживать восторг, радость, победы, я не начну переживать сладость победы.
Далі продовжую молитися, і я бачу, як я гойдаю свого сина, як у мене серце наповнюється любов'ю. Нарешті, це моя дитина, це мій Давид, це мій скарб, я його люблю. Які ж у тебе гарні очі, яка ж я щаслива, що ти в мене є. І я наповнююся таким образом, я переживаю цей образ. І мене вже почуття наповнюють повністю. Я пам'ятаю цей момент, коли все. Це почуття просто як увійшло в мене. Ніби я вже не вірю в те, що я маю це безпліддя. Я вже вірю в те, що цей образ, він живий, він відчутний. Це емоції ніби стали частиною мене.
И даже когда вокруг все рушится, а я радуюсь уже, потому что я в четвертом измерении овладел этой ситуацией. И я знаю, что это истина. И потом все так и происходит.
Буквально через місяць після саміту «Четвертий вимір» Євгенія помітила в своєму організмі зміни.
Я йду до аптеки, а Толя за мною. Каже, ти куди? Я до аптеки. Навіщо? За тестом. Навіщо? Я кажу, та так, про всяк випадок, я роблю тест. Дивлюся, там дві смужки. Я кажу, вітаю тебе, ти будеш татом. Як? А ось так. Я сиджу і плачу.
Кажу, уявляєш, це ж просто неймовірно. Наступного дня ми пішли на У З Д. Мені зробили У З Д і кажуть, ви вагітні. Все. Це диво, воно здійснилося. Бог просто дьявола кинув і розтоптав з його діагнозами, з його цими ситуаціями, з цими операціями, з усім. І потім я йду ставати на облік і кажу, слухайте, ви тільки, будь ласка, обережно, там все там дуже важливо, там у мене стільки операцій. Вона робить У З Д і каже, які операції? У вас повністю здорові яєчники, у вас яєчники на п'ять з плюсом? Як же? У мене кіста яєчника лопнула, у мене там ерозії, нічого немає, нічого. Я проходжу всі обстеження, у мене завжди все було ідеально, у мене ніколи проблем не було з вагітністю, у мене була безтурботна вагітність, найлегша.
Через дев'ять місяців картинка, яку Євгенія побачила на саміті «Четвертий вимір», стала реальною. Дівчина народила здорового та міцного малюка.
Я дуже зраділа, коли у мене з'явився правнук. Побачити правнука і його нянчити – це велике щастя, тому що це не кожному дано.
Я вірю, що і молитва до Бога, і близькість духовна до Бога допомогли їм зробити так, щоб жінка була вагітною, була щасливою мамою.
Я ще раз переконалася в тому, що Бог по-справжньому великий, що Він сильно рухається через нашу церкву, через нашого апостола і через вчення про четвертий вимір.
Апостол – це реально Божий помазаник, це реально Божа людина. Те, чого він навчає сьогодні, це щось фундаментальне, щось дуже важливе, і це вічне. Тому що Бог підкріплює кожне слово дивом. І мене дуже зачепили ці слова. Заплющ очі та дивись, побач цей образ сконцентрований. Я робила все буквально у дрібницях та деталях. Те, що говорив апостол, концентрувалася, відчувала, бачила, уявляла. У мене народився син саме такий, якого я хотіла, білобрисий з блакитними очима. Я сьогодні безмежно щаслива, тому що в мене дивовижний, чудесний Господь, який любить, який з неможливого робить можливе. В мене є мій любимий синочок. Моє щастя, мій скарб, таке диво міг зробити лише Бог.